Ех, класно тут так. Ух ти, а то що таке? Мені хтось кинув, дивіться. Коли я її розгорнув, це карта. Що це? Треба йти туди. Біжимо, біжимо. Треба зараз подивитися, що це таке. Дивіться. Я точно на правильній дорозі. Це мені знадобиться. Так, що нам карта говорить? А карта нам говорить. Карта нам говорить. Так, цю петлю ми обходимо. Ну, карта веде ось сюди, то есть сюди. Так. Дивіться. Колбочка. Що в ній ж є? Так, ну що ж, дивіться, який маленький папірчик. Ідея наступного відео, це точно для вас. Та йди до старої рослини. Я знаю, де це є. Ходімо. Побігли. Я впевнений, що це там, де я думаю. Так, ось він. Дивіться, щось там біленьке таке. Треба туди залізти. Так. Ну що ж це там є? Так. Зніми відео з авокадом та монстерою. Точно, дійсно, я щось з ними давно відео не знімав. Ну що ж, а ви підписуйтесь на канал і чекайте, доки я знімлю відео про авокадо і монстеру. Наш план спрацював. Угу.